Усім привіт! Хочу вам показати деякі монети з третім штампом аверсу. Перед вами різновид три і один В А Г. Як ви бачите, в тризубі є брак, гурт гладкий, без насічок. Це головна особливість даного різновиду, гладкий гурт. І на реверсі бачите, ягоди великі. В каталозі все гарно описано і показано, на що звернути увагу, які особливості цих штампів аверсу і реверсу. Зверніть увагу на розміщення ягід в гроні номер один. Як ви бачите, монета без штемпельного блиску, стан в неї звичайний. Але я не для цього вам показую це відео. Я вам хочу показати штемпельний блиск. три, два, один. Я впевнений, що далеко не кожен з вас бачив цей різновид в штемпельному блиску. А зараз я вам його показую на відео. Можете бачити його перед собою. Це справжній штемпельний блиск. Зверніть також увагу на стан гурту. Він без пошкоджень і також має штемпельний блиск. Я, правда, не знаю історію цієї монети, чи її знайшли ще в дев'яностих роках і зберігали, чи як, коли її знайшли, мені це невідомо. Але я знаю одне, що монета в суперстані і вона дуже чудово виглядає. Не знаю, як ви, а я просто кайфую від монет в такому стані. І ось вам наочний приклад штемпельного блиску і монети в звичайному стані. Це мрія нумізмата. Я думаю, коментарі тут зайві. Ви самі все бачите.
А також погляньте на монету три В А Г. Да, не в штемпельному блиску, але тим не менш дуже крутий різновид, навіть і в такому стані. До речі, аверс і реверс цього різновиду відкарбований допрацьованими штемпелями, скажімо так, покращеної якості. І показую різновид три А А Д в штемпельному блиску, який після попередніх різновидів нервово курить в стороні. Проте не в кожного в такому стані є така монета. А так виглядає весь комплект з чотирьох монет з третім штампом аверсу. Усі ці різновиди з усіма деталями є описані в каталозі. А от і ціни на комплект цих різновидів. Нагадаю, що ціни орієнтовні, а точну ціну визначає аукціон. Також враховуйте стан монет. І на завершення я вам хочу показати альбом, який створений по новому каталогу. Мені подарував його Костянтин Тесленко. Щиро вам вдячний за такий щедрий і прекрасний подарунок. Ви тільки погляньте на це оформлення. Листи вже з підписами різновидів та з фоновим зображенням монет. Як на мене, це дуже гарно і дуже круто. Я його ще не заповняв, тому що в мене ще руки до нього не дійшли, але поступово я буду заповнювати цей альбом. До речі, одна монетка вже є, як ви бачите. два і один В А К різновид в штемпельному блиску. Але я їх спочатку запаюю в поліетиленову плівку, звичайний канцелярський файл, і вже потім розміщую в альбом.
Також є в штемпельному блиску різновид два А А Д. Не в найкращому блиску, але яку знайшов. Тому якщо ви маєте такий різновид двадцяти п'яти копійок, я вас його придбаю, але в штемпельному блиску. п'ятдесят копійок включно по двадцять третій рік. Як ви бачите, альбом актуальний на нинішній час. Розділ з новими гривнями одна, дві, п'ять, десять гривень. Подивіться, як гарно зроблено. А також розділ на серію монет, присвячену Збройним силам України. Додатково ви можете замовити розділ для каталожних браків двох копійок дев'яносто третього — дев'яносто четвертого року та, можливо, інші розділи по інших каталогах, наприклад, Володимира Шекені чи інші, чи під інші браки. І вже як домовитись. Навіть вказаний список монет, дуже круто. Замовити такий альбом ви можете напряму в автора. Посилання на його профіль у Фейсбуці я залишу в коментарях і під відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь. Наразі в мене все. Слава Україні, слава З С У, до нових зустрічей!